Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Калібри, кинджали, С-300, ракети типу Х та шахеди. Загалом майже 90 пусків зробили сьогодні вночі росіяни. В Запорізьку область 5 ракет прилетіли в об'єкт критичної інфраструктури. Найімовірніше, це були С-300. Ніхто не постраждав. Молоде подружжя та їхню восьмимісячну доньку поховали сьогодні у Запоріжжі. Сім'я жила в будинку, в який посеред ночі 2 березня влучило дві російські ракети. Провести їх в останню путь прийшли десятки людей. Мотор Січ бомбят, народ ждал освободителей, а прийшли окупанти. Це слова екс-голови Мотор Січі Богуслаєва. Журналісти-розслідувачі оприлюднили розмови арештованого зрадника з його російськими поплічниками. У них він жаліється на обстріли запорізького підприємства і обурюється, що росіяни крадуть техніку та зерно з його агрофірми на Херсонщині та причала у Бердянську. Та попри все, свої темні справи з рашистами Богуслаєв не припиняв до останнього. Може, то так деменція проявляється? Выдающаяся женщина Росії, а насправді зрадниця України, отримала подарунки від Владіміра Путіна. До 8 березня ватний орден дружби тепер має Олена Шапурова, аж ціла міністерка освіти тимчасово окупованої частини Запорізької області. Стережися, колаборантко, партизани готують для тебе нагороди цікавіші. Студентці ЗНУ, молодій журналістці, повідомили про підозру у співпраці з ворогом. 20-річна Анастасія Ковдря залюбки стала головною редакторкою проросійської газети «Утренняя звезда», яка виходить в окупованій Чернігівці. Певно, хотіла собі приголомшливу кар'єру, але у СБУ на неї інші плани. Зрадниці загрожує від 5 до 12 років у тюрмі. І наостанок гаряча новина. 128-ма гірсько-штурмова бригада підкинула нам привід порадіти. Вони знищили ворожий вузол зв'язку у Василівці. Краса! Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.